Синтетичні поверхнево-активні сполуки, що входять до складу усіх чистячих та миючих, ніщо інше, як важкі канцерогени. Вони конфліктують з живими тканинами та не виводяться з організму. А фосфати та фосфонати призводять до непоправних змін навіть на клітинному рівні. До 50-річного віку в організмі середнього споживача накопичується більше 2 кілограмів цього добра. Парадокс. Побутову хімію використовують, щоб очистити житло, тіло чи одяг, але довготривалий ефект протилежний. Повсякчасна алергія як одне з найпоширеніших захворювань 21-го сторіччя і взагалі збільшення кількостей хронічних недугів. Як же уникнути шкідливої хімії в сучасному побуті містянина?
На сегодняшний день я не знаю других методов и способов. Сода, горчица, хозяйственное мыло.
Специальная продается косметика, ушастый нянь, специальные порошки, оно все безаллергическое, все хорошее.
Сода, песок, горчица, ну, хозяйственное мыло, если оно не настолько опасно, как сейчас, как все остальное.
Спрашивайте постарше людей за 40 лет, где-то так. Я не знаю, честно.
Зараз ми протестуємо три найпростіші та найдивовижніші способи відіпрати одяг – квасолею, гірчицею та картоплею. Отже, методика перша. Беремо 200 грамів квасолі та просто варимо. У підсумку боби до обіду, а ось відвар розводимо прохолодною водою. Все, суміш готова. Метод другий. 15 грамів сухої гірчиці на літр теплої, не гарячої води. Даємо настоятися близько 2 годин, виливаємо до миски для прання, додаємо необхідну кількість води. Є. І третій спосіб. Чистимо 2 кілограми картоплі, натираємо на дрібній терці, потім через марлю зціджуємо свіжий картопляний сік. Можна навіть так і залишити у теплій водичці на декілька годин. Вуаля! Шматки білого простирадла і червоного вовняного шарфа стануть нашими тестовиками. Прикрашаємо їх шоколадом, майонезом і томатною пастою. Такий собі стандартний набір замазури. Окей, замочуємо та беремося терти. Ручне прання справа хоч і трудомістка, але швидка. Споліскуємо та вивішуємо сушитися на подвір'ї. Що ж, підіб'ємо підсумки нашого великого прання. Квасоловий відвар на трієчку. Ми бачимо, що не все ідеально. Розводи від томату залишилися, це не дуже добре. Вовна випрана відмінно. Далі гірчиця. Категорично не радимо. Вона в'їлася в білу тканину і тепер її звідси, напевно, вже нічим не виженеш. Вовну вона теж закошлатила. Картопля спрацювала на 5. Якщо б ми терли ще декілька хвилин, було б взагалі не перевершено. І вовна дуже добре, тільки от сама картопелька сюди трохи в'їлася.
Так, прання а-ля натюрель вимагає навичок. Не все так просто, як здається. Компромісну альтернативу пропонують магазини природної та екологічно чистої продукції. Екокрамниці тепер такі є і у Кривому Розі. Тут можна придбати нешкідливі порошки та шампуні, а ще натуральні продукти харчування і фітотовари. Але менталітет наших містян навіть тут дається взнаки.
Поначалу это было дико для криворожан, когда появился, ну, наш магазин. И даже несмотря на то, что мы здесь уже почти как год, каждый день, обязательно каждый день к нам заходят все новые и новые люди. То есть мы растем, сарафанное радио работает, скажем так, да, рекомендация идет. Людям интересно это. Люди хотят питаться правильно, вести здоровый образ жизни, хотят, но пока еще, конечно, тяжело принять вот это вот.
Екокрамниці поки що перші ластівки зеленого руху в місті. Подивимося, що з того вийде. Андрій Чечель, Роберт Сіваков, підсумки тижня, Перший міський.